третього лютого Уманському військовому комісаріату Іриною Плетньовою, керівником громадської приймальні народного депутата України Антона Яценка в Умані, вручено військову амуніцію для військовослужбовців у зоні АТО.
чотирнадцятого січня цього року був відбувся концерт за сприяння Антона Володимировича за участі народного артиста України Фемія Мустафаєва, на якому були присутні наші уманчани. Завдяки їм було зібрано дві тисячі чотириста чотири гривні і п'ятдесят доларів. О, ну і за ці кошти ось було закуплено деякий товар, який ми зараз передаємо військкомату, а вони вже передадуть нашим воякам гарячі точки.
Благодійний концерт народного артиста України Фемія Мустафаєва на підтримку українських воїнів, який пройшов за сприяння народного депутата України Антона Яценка, відвідали більше трьохсот небайдужих уманчан.
До будинку культури тут сьогодні, бачите, помощь. От ми із Анною Леонтівною і чуть-чуть дали. Небагато, ми багато не можемо. Пенсіонери, та ще пенсію не отримали, але дали.
И получить удовольствие, это удовольствие от концерта.
І получимо удовольствие. Да.
Зокрема, під час цього благодійного концерту відомого артиста на потреби наших військовослужбовців було зібрано дві тисячі чотириста чотири гривень та п'ятдесят доларів. І за ці кошти на прохання Уманського військового комісаріату було придбано сім бушлатів та десять одноразових станків. Крім того, народний депутат України Антон Яценко від себе особисто передав призваним військовослужбовцям двадцять чотири пари наколінників та двадцять дві пари налокітників, придбаних на суму п'ятнадцять тисяч шістсот двадцять гривень.
На даний час у нас йде е, комплектування команд от, учбові частини. Місяць збори пройдуть, після того вони будуть відправлені в ті чи інші військові частини до іншого місця служби. Зараз ми відправляли в Житомир, в Старичі біля Львова і е, завтра ще в Десна, учбова частина. Ну, я хочу подякувати народному депутату за підтримку нашої військовозобов'язаних. Він постійно надає допомогу, тому хочемо йому подякувати.
Днями на службу також від'їжджає мешканець села Колодисте Уманського району Сергій Ожахівський.
Скажіть, будь ласка, де ви будете служити? Ви вже знаєте?
Приблизно я точно не знаю, ну на, це спочатку на збор, на зборний пункт. І все. Нам так об'яснили, що зборний пункт, а тоді, ну, Національна гвардія України.
Я думаю, що Національна гвардія.
Ви добровольцем чи повістка?
Я по повістки, але хочу таке бути, віддати іменно за Україну.
Антон Володимирович відгукнувся на прохання земляків Сергія, і який тепер відбуде захищати батьківщину, забезпечений комплектом військового спорядження.
І буквально вчора звернувся депутат Колодистої сільської ради до Антона Володимировича з проханням допомогти Е, Чоловіка зібрати в зону АТО. Антон Володимирович, звичайно, зразу відгукнувся. Ну і сьогодні ми передаємо невеликий такий, скажімо, допомогу. Це бушлат, наколінники, налокотники.
Тож завдяки коштам, зібраним уманчанами та наданими Антоном Яценком, призваним уманським військкоматом військовослужбовцям, які нині перебувають в зоні АТО та які невдовзі туди поїдуть, передано необхідне військове спорядження.